Пане Володимире, вітаємо вас з перемогою у цьому поєдинку 1/8 фіналу Кубку Kyiv. І скажіть, будь ласка, як склалася гра для вашої команди і в першому таймі, і в другому?
Та гра складалась непогано. Просто задача була, щоб всі пограли. Ті, у кого мало ігрового часу в вишці було. Ми знали, що будемо грати проти суперника з другої ліги. Наша задача була їх недооцінити. От. Що ми і зробили. Ми знали, що вони десь, може, трошки не встигати будуть. Переживав я, щоб травм не було у хлопців. От. Десь по ногам мали там бити, десь, та дійсно там і мене ж за руку хватали. От. Але треба було помовчати, треба було зціпити зуби, дограти. Забий, ну, от свої моменти, у нас їх багато було. Десь уже в другому таймі розслабились трошки. В першому таймі після 4-0 ми вже зрозуміли, що вони нас не наздоженуть, не дивлячись на те, що це футзал, тут може при 4-0 бути 5-4. Так, молодці суперники, непогана гра, дуже хороший тренер у них. Ми його знаємо по Агромату. Ну, молодці.
Що стосується другого тайму, то чи не виникає у вас занепокоєння, що за рахунку 4-0 десь активізувалася команда суперника, і ви, можливо, десь цього не чекали, і якраз саме те, що ви не чекали цієї активізації суперника, призвело до того, що команда Десна Гостомель привезла собі шостий фол наприкінці гри.
Я не побачив активізації, я побачив розслаблення в команді. Якби задача була там 8 чи 10-0, ну це було б непристойно для однієї восьмої, то просто оці дві четвірки, які починали, вони б і продовжили. У них би шансів навіть не було б завдавати ударів по воротах.
Дякую.